Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. І сьогодні ми були на базарі і купили цілий пакетик, геть важкий він. Мені одягу. Ну що, давайте подивимось, що в цьому пакеті. Ми хотіли купити тільки джинси мені. Але ми ще купили мені ось такі от штанішки широкі. Ось. Такі, можна сказати, кофейні. Такі от. І ще під ці штанішки, зараз покажу. Є ось такий от топік. Класний. Така футболочка коротесенька. Якраз під, теж вона кофейна, якраз під ось цей от наряд. Далі я дуже хотіла джинсову куртку. І не знаю, скільки я просила, і вона вже в мене. Така от гарна джинсова курточка. Ось. Тут просто спереді таке, а тут сердечко. Але чи побачите, як вона буде на мені виглядати, це тоді, коли я буду міряти. Але ще в мене є ось така от футболочка з наушниками. Ну і саме головне, за чим ми і правду йшли, це за джинсами. Ось подивіться, які вони гарні. Кстати, теж широкі. Цей день в мене все широке. І штанів внизу. Ось. Тут ось такі от. Вони як дорослі вже. Ті штанішки. Ну, ось і все. У мене тут два наряди. Пакет вже пустий. Я спочатку скоріше приміряю ось цей наряд, там, де перший був. Ну що, давайте приміряти.
Amazing!
Ось такий наряд. Подивіться. Ось такий топік і такі от штани. Як вам? А далі ми будемо міряти другий. Футболочка, джинси і джинсова курточка. Ну що, давайте приміряти.
Amazing!
Ось такий от другий наряд. Ось іще тут така от футболка з наушниками. Ось такі от. Це другий. А далі я покажу ці джинси. Ці без цієї куртки. Просто без цієї футболки і ще і без куртки. Тільки просто з цим топіком. Ну що, давайте приміряти. Ось такий от Ось такий от топік із цими ж саме джинсами.
Amazing!
Ось як вам? Ось і це вже всі наряди, ті, що були в цьому маленькому пакеті, але їх було дуже багато. Ну що, всім пока! Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім пока!